Всім доброго ранку. Я хочу вас всіх привітати з Новим роком, з новим щастям, щастя, здоров'я всім, благополуччя, щоб всіх все було так, як кожен задумав. Зараз погодуємо наших кроликів. Курочок вже погодувала. Отут гуляють. О, подивіться, як жених зібрав дівок. У нас летають шуляки, то, то вони тікають всі, хто куди. Ми біля річки, то шуляків тьма. Мої красунчики, все, мої лялечки. Отакі, отакі вже великі. Мама вже погуляла, сіночка їм ще принесу. Гризуть. Чого гризем? Бурака припру. Що, мої ляльки? Тепер магазин закритий, не взяла зерна. Ці всі погуляні кролички. Ця, не знаю, ну, здається, теж. Ця теж. І тут красунчики, мишки поподростали, такі великі. А тут у мене я цим бурачків дала. Подивіться, які ми вже великі катухи. Здрасте. Здрасте, мої катушки. А де ще одненький? З мамою. А ще побудуть трошки з мамою. Де я її відсажу. Ну, а такі мої лапухи. Зараз ще одних побачимо. І ще в мене тут лапухи є. Давайте я занесу порочки для тих. О, такі лапушки. Що мої красунчики. Таки-таки-таки. Ці з мамою весь час. Тікай, бо, тікай, бо придавлю. Тікай, бо придавлю, ждуть. Кури ходять. Ой. Отакі. Вчора всіх почистила. Що, татусь? Ой, такий тут татусь красивий, отакий о, декоративненький. Цю дівочку я злучила. Маленькі хай будуть одну. А цю не чіпала.
Цю не злучала, згризе клітку. Знаю, що їм не хватає тим дітям. Новий рік. Погода отака. Хмурненько, вітру невеликий вітер. Отакі в нас. Так гарно цвітуть вазони. Тут різдвяник мій розцвітає. Така красоті. Отут переробила та кубла. Дивіться, отак, ящик на ящик, повирізала дирки, тому що сидять, гадять в кублах невозможно. Вчора було десять яєчок, сьогодні бачу, ще нема. Отакий хлопець мій кричить, що ти хочеш, по... їсти є, не пищи, не пищи. Зараз соломи вкину. Кинула йому соломи. Ще треба буде почистити. Їсти є. Чого кричиш, дюдюня? Чого пищиш? Чого пищиш? Загоїлося в його все гарно, да? Грязний по вуха. Їх ти, сопель малий. Іди, йди, стелися. Ось такий в нас хлопчик. О, стели, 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 мій маленький. Пішов собі. О, такий. Там він спить, тут гадить. Вже буде вичистити. Ось такий малючок. Ось такий малючок. Каченята тут, ніяк не хочуть туди йти, а добре. Тут гадять. Одна там буде, виглядає. Зараз будемо робити тортика. Зараз будемо виложувати форму. Тарілочку. Зараз я покажу. Беремо, беремо, заливаємо його в каструльку. Це заливний тортик, без випічки. Зараз тепленькою водичкою болю і витягну. Зараз покажу, який вийде. Виложила. Зараз я його обсиплю. Бачите, яка буде красота. Ось така красота в мене вийшла. Ось такий тортик. Ось такий в мене получився тортик. Ось така в мене красота.